Вітаю вас, чудові прекрасні люди. Ми продовжуємо проходити компанію Age of Mythology, і сьогодні у нас 11-та місія «Утрачена реліквія». Що я хочу сказати, якщо ви хочете переклад українською озвучення та субтитрів, ви можете за посиланнячком під відео скачати від СТОЯТИ Team, там є силочка на посібник в Стімі. Ви там зможете знайти цей переклад і встановити собі, якщо, звісно, бажаєте. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі, бо це дуже допомагає у просуванні відео. А ми з вами вже нарешті ж таки почнемо цю місію. Я не граю на великій складності.
Отже, ти гадки не маєш, де ми.
Адмірале.
Так, ми приперлись кудись в Єгипет.
Що ви тут робите?
Ми заблукали.
І вам дуже не пощастило. Я Аманра. Підготуйте своїх воїнів. Ми маємо захищати цю територію.
Захищати від чого?
Окрім води, цей оазіс зберігає й інші скарби. Тут сховано реліквію, і мої вороги вже вирушили за нею.
Яке це має відношення до нас?
Огляніться навколо. Ті дороги – єдиний шлях до оазиса. Вирішите втекти по них, потрапите прямо до послідовників Сета. У вас є вибір – померти там або боротися тут разом зі мною.
Ось такий прикол.
Ви чули слова пані?
Померти там або боротися разом з нею.
Зміцніть оборону та приготуйтеся до атаки!
Energetic.
Значить,
Irifer.
розподіляємо наші війська потрошки.
Prostagma. Μάλιστα. Πρόσεχε. Ναι.
Έτοιμος. Πρόσεχε. Ναι. Λέγε. Μάλιστα.
Ось так, що у нас тут є? У нас є рудники, у нас є їжа, я дивлюсь.
Entio.
Є дерево.
Gereg.
Що ми можемо будувати? Будинок, казарми, храм. Давай побудуємо, звичайно ж таки.
Finito.
Побудуємо казарми тут.
Kids.
In wedge. Entio.
Побудуємо казарми тут.
Kid.
In which. Finito. Kids.
І тут.
Prostagma. Esma.
Ось і вони!
Ми повинні тримати ці стіни якнайдовше.
Бийте їх. Нам треба тримати оборону.
And wedge. Greek.
Хлопець, а ну йди розвідай тут мені.
UIR.
Що у нас тут є? Мені цікаво.
Що ви побили їх чи ні? Чому так довго?
Greg, Chro Iatawit.
Я не знаю, ну поки що там люди нападають. Так, ці хлопці у нас проти кавалерії, аксимани. Так, давайте оцих і оцих. Поки що робити хлопчиків. Всі в нас тут будуть. І ці бараки для цих будуть робити.
Inito. Baya.
Добувайте золото.
Image erect. Bea. NTU.
Ну, я би хотів ще побудувати храм, мабуть.
Image erect. Kid.
Так, нападають з цієї сторони тепер.
I Tayo Ayo refer. Tayo UIL.
Наче відбиваємось поки що.
Ayo refer Enito Tayo
Робимо покращення.
Enwich.
Сокиру вивчаємо. Так, у нас тут місія, треба оборонятися і викопати оцю фіговинку, оцей меч.
Greg.
Чи що це таке?
Enwich.
Якийсь артефакт. 2500 хітпоінтів треба набрати. Так, я бачу, тут у нас щось є.
NTU. Image erect I Bea.
Так, у нас доступна ось така змійка. Арка. Який аркантос? Ваджет якийсь. Ваджет. 260 здоров'я. Атака. Армор. Так, якесь покращення прачників.
Entio.
Έτοιμος. Μάλιστα. Βούλομαι. Έστω. Μα. Βου. Έστω.
Так, а ну бийте, я бачу, дивлюся, що на нас вже так серйозно. <laughs> Дивіться, у нього тут килими по бокам. Ох, і єгиптяни, у них килими тут на цьому.
Λέγε. Ναι. Πάνι. Μάλιστα.
Нормально. Так, я не розумію, в чому проблема. Пристів треба нам трошечки випустити.
Реліквія розкривається!
Де чудово, що там 600 тільки. Катапульти йдуть. Тут йдуть. Піхота йде. Чудово прям.
And which I refer.
Так, що це таке? Це обеліск можна побудувати. Це що? Не дуже розумію. Так, а де мій дослідник десь бігав?
Enito U I R.
Йдіть бийте їх. Ще нападають. Так, нам треба сюди людей.
And I Dio.
Мабуть, жреця одного сюди взяти.
Greek U Dio U I U I R.
До речі, жреці оці у них лічать людей. Так, там є один жрець,
And I refer.
Простагма.
тут немає.
Greek U I R.
Прист. Так, вони з трьох сторін, я обдивлюся, що вже нападають. Це взагалі вже якась наглість.
Προστάγμα.
Enito Dio. And which U I R.
Вперед!
I refer.
Бити ці штукенці. Так, відбилися чудово.
Greek U I U I refer.
Вони руйнують одну з наших стін.
Може, ви щось зробите, щоб вони не руйнували одну з ваших стін.
And which U I O.
Так, ми також можемо покращувати наші вежі.
Enito U I R.
Так, тут нападають вперед.
Έτοιμος. Πάνι. Λέγε.
Бийте, бийте, бийте.
Πρόσεχε.
Greek.
Жрець.
Tayo.
Ще одного жреця. Сюди. Так, це що таке? Якесь покращення. Priest, maximum range. Це атака. Так. Два він покращення видимість у нього і ще. Не розумію, що там. Це що? Так, ферми коштують менше. Щось менше вони коштують. Ну, давай зробимо. Чому ні? Що в нас тут по їжі?
Greg.
Люди носять. Я би зробив отут ферму, я дивлюся, тут тваринки.
Kid.
І покращив би оце. Це на огороди покращення, це на орання покращення, на ферми. А ми покращуємо саме овечок. Animals. Так, у нас є. Боже, я.
Enito.
Давайте, вперед.
Ayo refer.
Не встигаю дивитися за всіма.
And which.
Єдине, що нам треба, друзі.
Inito. Kid.
Будиночки.
In which kid. Gereg. Kid.
Треба будиночки робити.
Enwich. Kid.
А куди ви пішли? А ну, поверніться додому.
Any U I R.
Так, ні, списи нам не потрібні, нам потрібні лише ці хлопці. Не знаю. Ну, списи проти кавалерії. Це не кавалерія, це мутанти. Проти них тільки герої працюють.
And which.
Ну, або ці присти в Єгипті, я так зрозумів, вони герої, як <clears throat> Темпл. Міський центр ми, на жаль, не можемо тут випускати.
Greg. Kid.
Greek. Tayo.
Бийте цих жуків.
Any ayo refer. And which tayo. Ayo refer.
Великі втрати несемо.
U I refer.
У нас достатньо героїв, щоб витримати цей удар, я думаю.
U I R.
Так, ще один іде. Давайте, мабуть, атакуємо зразу цю штуковину з коврами.
Tayo.
Enito. I refer.
Осадну машину, яка нам тут ну зовсім не потрібна.
UIR.
Ще йдуть люди. Так, ну проти піхоти ми робимо піхоту у цих з топорами і прачників.
Inito. Kids. Enwich.
Ага. Ідіть на полювання сюди.
No. No.
Продовжуємо оборонятися.
Greek. Tayo.
У нас же тут двоє пристів.
In Bea.
Greg. Kids.
And which UIR.
Вперед. Побили.
Greek.
Молодці.
Enito. Tayo.
Я не знаю, можливо, і вже наступну серію ми почнемо, мабуть, з харду грати, бо я вже трошечки звик, якби, і мені здається, що так, а ми ще кузню не робили, наче.
Inito. Kids.
Бо мені ще здається, занадто вже легко мені грати.
And which UIR.
Це не зовсім прикольно.
Greek.
Так, щось забагато пристів тут двоє.
Tayo. Enito.
Треба ще одного сюди.
I refer.
Ого, тут йде вже компанія. Ей. Так, я не знаю, ну ми можемо покращити, в принципі, ще ці наші штукенці.
And we Tayo. I U Tayo. I refer.
Вперед.
U I Tayo. I refer. Enito. Tayo.
Чудово, тут справ... Хоча ще йдуть жуки, і тут ще йдуть чуваки. Можна ще пристів спробувати.
Greg. Kids.
Greek.
Так, чуваки. А ну вперед.
UIR. And which
Тут зараз що у нас? Тут просто піхота.
I refer.
Greek.
По центру йдуть поки що тільки піхота.
Enito. Tayo.
За Єгипет ще треба навчитись грати. От за Грецію я трошечки звик, за неї легше.
I refer. Greek.
За Єгипет тут зовсім все по-іншому.
U I refer.
За кожну націю
N U I R. N I U I R.
по-різному. Покращуємо ще вишки. Так, мені здається, нам треба ще будиночки.
Inito kids. In which kids.
Що таке?
Greg kids. Ini U I R E U refer kids. Kids. In which ak Chro iatawit
Greek. Tayo.
Так, хлопці, вперед.
Enito. I refer.
Вони проломили одну з наших стін.
Та нехай проломили. Я думаю, ми впораємось.
And which I refer.
Я вже хочу залітати в мультиплеєр. Ну, треба ще пограти, так?
Greek. U Tayo.
<clears throat> Кампанія ще дуже довга проходити.
Eni I refer. Greek. Tayo. Tayo.
Greg kids. Kids. Inito Via
А, не можна більше будинки будувати. Так, ми тут можемо щось. Це лише на списи. На списоносця покращення. Воно нам не потрібно, ми нічого і не можемо більше побудувати, дивіться.
Greek.
Виходить так.
And which.
Нам лишається лише тримати оборону. І я хочу подивитися, скільки тут 1600. Давайте одну людину з дерева заберемо, хай допомагає розкапувати.
In which kids.
Greek. I refer.
Вперед. А що ці обеліски?
Enito.
Воно тільки просто подивитися. Це що таке? Heal. А, хілити юнітів. Це що? Не зрозумів. Це типу обстеження території чи що? Ну, мабуть.
U I R. Tayo. And I refer.
Пішов обстежувати територію. Та ні, мабуть, не треба обстежувати, друже, територію нам.
I U I R Tayo
Тут у нас теж знищили.
Greek I U I R and which
Так, все, в наступну серію ми вже на харді будемо грати, бо щось ми дуже професійно грати з вами стали.
Tayo I U refer
Чи може це просто така місія легка?
U I R Tayo
Прикольні у єгиптян юніти.
I U U I R
Так, що у нас тут? Наші селяни полюють. Давайте ще двох золота заберемо, а?
In which.
EU refer.
Здамо золото.
Ta tak. Kids.
Хай тут викопують. Скільки тут залишилось? 1963, нам треба 2500. Ну, такі собі атаки. Мабуть, дуже легка складність.
Enito Tayo I U U I U refer
Мабуть, наступного разу вже на важкі будемо грати. На харді, бо якось аж сумнувато.
and we Greek Tayo Enito I U refer and U I R Greek Enito
Ні, то. Хоча я не знаю, може списи гарно б'ють цих міфічних істот.
Greek I U refer
Скарабеїв на нас шлють.
and which U I R
Вперед! Що вони? З друг з другом битися почали, чи що?
Tayo I U U I R
Ой. Вони взриваються, бачите, вони нам оєшний урон наносять.
Greek Tayo I Tayo
Масовий. Наші юніти просто майже всі померли.
Enito
Ну, присти починають їх хилити, що не може не радувати нас.
and which
А що це таке? Це що, типу золото краще добуваємо? Оце що таке?
Greek. I U R U I R.
А, це телепорт. Ви бачили прикол?
N I U R U I D O.
Методом тику ми пізнаємо гру. Наші прачники добряче навалюють їм. Ці нападають списами, списи добре б'ються
Greek I U R U I U R F I O. Enito.
звичайними солдатами. Не знаю, навіщо вони. Це хто у нас? Ну от знову вони списами нападають. Проти списів це звичайні оці солдати
Greek. U I R I U R F.
з топорами у Єгипту. У них немає просто шансів.
U I U I O. Enito.
Класний юніт, змійк. Так, ну що тут? 2400. Та допоможіть вже, мені набридло. Так, давайте всіх селян
N T In wedge.
пошлемо, хай вже дороблять все це діло, докопають цей меч.
K.
Що це за меч, не розумію. Все, докопали. Йо, Вікторі. Вітаю нас, друзі. Така у нас місія вийшла. Наступного разу будемо на харді грати. Ну його в баню, щось дуже, дуже невесело. Де війна? Наступна у нас місія «Легкий сон». Єдиний спосіб здолати потужне військо Кемсіта – повернути сторожу його меч. Нічого собі. Дуже цікаво. Значить так, що ми робимо? Ми виходимо. Хочу нагадати знову ж таки, якщо вам потрібні субтитри українською та український переклад озвучення, ви можете скачати, знайти силочку під відео, посиланнячко на Steam посібник, і ви там все знайдете і скачаєте собі поставите. Буде вам щастячко. Не забувайте також підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі, це дуже допомагає у просуванні відео. Бережіть себе, бувайте до наступних серій.